Весна – пора відродження. У Чернігові вже тепло, все навкруги квітне та зеленіє, а містяни з нетерпінням чекають перемогу Збройних сил України над окупантами, які підступно вкрали нашу минулу весну. Про цю пору року, сповнену надій на майбутнє, поговоримо з чернігівцями просто зараз.
Весна завжди асоціюється з пробудженням, з життям.
Це моя улюблена пора року, бо усе розцвітає, цвітуть квіти гарні.
На душі весна. <laughs> Все супер, гарна погода.
Дякувати сонечку, дякувати теплу, дуже, дуже гарний настрій.
Дивишся на людей, люди ходять, посміхаються, радіють життю.
Проходишся по алеї, такий чудовий аромат стоїть, що просто навіть якби настрій був поганий, він би вже поліпшився.
Подобаються дуже тюльпани, дуже багато в нашому місті тюльпанів, і це додає нашому місту такого кольоровості.
Дуже приємно, да, спостерігати, що місто живе, що воно все ж таки оживає.
Та весна взагалі ніяк не відчувалася, що вона прийшла.
Тоді ми виживали, а зараз ми можемо просто пройтися, прогулятися, нічого не боїмося, вже звикли до тривоги і, в принципі, просто насолоджуємося кожним днем, не думаючи про те, що буде завтра.
Не тільки весну вони вкрали, вони вкрали багато чого в нас. І весну, і літо, взагалі цілий рік вони нашого життя вкрали.
Відносно в парку гарний настрій. А так як я з Новгород-Сіверщини, з села Грем'яч, то самі розумієте, який настрій. Якщо твої рідні, знайомі, могила твоєї матері знаходиться зараз під обстрілами, то це важко.
Є трошки суму, але ми сподіваємося на краще.
Серед оцих усіх повітряних тривог хочеться дивитися на дітей, хочеться бачити, як вони радіють, бігають. От, любуватися цими квітами, які насаджені, де трудяться багато чернігівців для того, щоб нам було приємно і гарно. Хочеться їм подякувати, користуючись такою нагодою.
Супер, місто чисте, і це дійсно не може не радувати.
Весна весною, емоції емоціями, але в кожного в душі і в серці є те, що скоріше б закінчилась війна, скоріше б наші хлопці повернулися з перемогою додому.
Зараз ми усвідомимо, що так, саме головне – це мир.
Українці – незламна нація, ми завжди віримо в нашу перемогу, ми знаємо, що вона настане.
Всі чекаємо на переможну весну, і тому навіть квітки показують, що голова у нас завжди піднята і перемога буде за нами.
Взагалі життя прекрасне.
Хай буде весна.